В моїй професії подобається це постійно нові місця. Це подобається керувати таким автомобілем. Це просто моя мрія. І подобається, коротше. Так, цікавляться, в усіх шок, <laughs> усі з телефонами на вигрузках, на загрузках, всі з телефонами, всі фоткаються. Ну, в усіх, і в прохожих там, і в людей, в усіх шок поки. <laughs> Ну, скоро нас буде більше, вже шок трошки буде менший, <laughs> що це вже буде не новина, що дівчата у нас працюють на таких професіях. Ну, я думаю, далі буде вже від мене відстануть.
Загалом найм жінок, він безумовно прекрасний. Ми робимо все можливе і навіть неможливе для того, щоб жінкам було краще, комфортніше, цікавіше працювати у нас. Ми десь автоматизовуємо процеси, десь їх підлаштовуємо, готуємо навчання, створюємо комфортні умови. Але жінок не вистачить для того, щоб покрити всю потребу у водіях. Крім цього, у жінок є доволі багато зараз пропозицій інших на ринку праці, де вони можуть себе застосувати, знайти, реалізувати.
Как там все работает? Сейчас. Угу. Так, руль покрутить.
Я зрозуміла, як це необхідно не тільки мені, не тільки моїй сім'ї, що я буду працювати, а зараз, на жаль, забирають хлопців більше і більше забирають їх. І це так важко. Всі роботи, які робили хлопці, зараз робимо ми. І дивимося. Ага, уровень достатньо.
Угу.
Достатньо. Рівень там є.
Шикарно.
Коли війна закінчиться, <laughs> ми переможемо, хлопці вернуться і дадуть нам відпуск.
У мене з першої зарплати залишалося 400 гривень, бо в мене перша була.
У мене 38.
Да, мені цікаво було б далі працювати в продажах, можливо, пробувати якісь інші сфери, можливо, брати на себе там більше відповідальності. Мені здається, що це буде дуже цінний досвід в плані на майбутнє, якщо я буду навіть працювати в якомусь офісі чи на якійсь іншій роботі, керувати якимись процесами. Досвід в продажах завжди буде важливим тут.
Але я вийшла, я зрозуміла.
Зараз, зараз.